Він малював пейзажі, портрети, ілюстрації до книг і був першим директором обласного музею визвольної боротьби. Створенню музейних фондів присвятив більшу частину свого життя. Пам'ять художника-графіка, активного громадського діяча Степана Каспрука вшанували відкриттям анотаційної дошки.
Будь-який відвідувач нашого музею зможе прочитати, побачити обличчя цієї людини, яка дійсно доклалася до того, щоб цей музей був. Мені довелося з ним працювати і також водночас бути в громадському житті, доволі активно з ним співпрацювати. Адже з двохтисячних років належав до історико-просвітницького товариства «Меморіал», яке свого часу очолював Степан Дмитрович. І саме ми спільно працювали над тим, щоб розкривати злочини, особливо комуністичного режиму.
Меморіальну дошку встановили на фасаді музею. На церемонію прийшли всі, хто зі Степаном Дмитровичем тісно був знайомий. Серед присутніх учасники перших національно-демократичних осередків просвіти, руху, меморіалу, а також колеги-музейники. Вони продовжують популяризувати справу Степана Каспрука.
Мій батько, мої спогади з дитинства, пам'ятаю, все виборював незалежність України. І загалом от створював от музей визвольних змагань імені Василя Стуса, очолював меморіал, організацію, яка займалася розкопками, вбивствами енкаведистів. Ось. І все життя, скільки я його пам'ятаю, він виборював незалежність. Виборював дуже важко, це в ті часи було дуже важко. От так от склалось, що зрештою батько лишив після себе пам'ять, спогади теплі.
Громадський активіст, який користувався авторитетом серед людей, палкий патріот краю і держави. Саме таким залишився в пам'яті знайомих Степан Дмитрович.
Це то покоління, яке фактично вийшло ще з підпілля, з тої боротьби, яке е, працювало з великою ідейністю, працювало з великим таким можливостями, і велику кількість робіт було зроблено. Тому сьогодні ми віддаємо вдячність цій великій людині е, і хочемо цією анотаційною дошкою показати, що насправді Франківськ завжди був патріотичним містом, і ця патріотичність, вона передається з покоління в покоління. Це старше покоління, яке, на жаль, відійшло чи відходить, але зараз є нове покоління борців, які борються за незалежність держави.
Помер Степан Каспрук у вісімдесят сім років. Активна діяльність громадсько-політичного діяча була відзначена десятком пам'ятних медалей, преміями, почесним орденом за заслуги третього ступеня, а тепер ще й пам'ятним меморіалом. Віталія Когуч, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.